Доброго дня, дорогі мої друзі. <laughs> Бачите, застіснялися ці рибаки. Вітер сьогодні дуже в нас получається. Що в нас сьогодні за день? Сьогодні четвер, так? Ні, п'ятниця. П'ятниця сьогодні. Вітряно. Це ще більш-менш трошечки так втишилося, але буває так задуває, що прям задуває. Ми приїхали на рибалку. Сидимо вже доволі довго. Якщо трішки раніше були, то дуже часто не встигали вудочку закинути і щось клювало. Ну, там ось така малесенька рибка, мальочок. Це грався, тягав. А тут нічого немає, да? А тут дуже-дуже рідко щось клює, але все-таки зловили
Давай, розвертайся.
отаких 5 рибинок. Ну, сьогодні не так на рибалку приїхали риби наловити, як відпочити.
Добре.
Є тут у нас дві рибачки Соні. <laughs> Закриваються, щоб я їх не показала. <laughs> О, а я так вирішила. Ні, зразу думала, що, можливо, я й не буду сьогодні знімати. Вчора ми відпочивали, їздили в ліс, ловили, збирали гриби, ловили кай. А сьогодні ловимо гави на цьому, але все одно
Вчора гаву ловила.
це повітря таке, там щось гойдається трошки ніби, червоний поплавочок. Це таке повітрячко класнюче, гарнюче. Аромат цього такого болота, намулу, ну, своя романтика. Подивіться, яка природа гарна. Треба, мама каже, там же ж бур'яни, щось поприбирати, посапати, поляти. Ну, ми трохи з каналізації взяли воду, трошки так вляли води. Дуже з водою, якби, ну, така трохи проблема. О, щоб, бо є ще помідори треба досадити і щось трошечки підляти, підживити, щоб воно росло. Бо ніби цілий місяць дощів ляло весь травень, а взагалі сухо, земля якась суха. Не вистачає цієї вологи. Але що казати, всі роки попередні. Ось така трава цікава оце. Ну, таке й не бачила. Це якась нова осока.
От, то ми так вирішили трошки вигулятися, до ставу приїхати сюди. Мама каже, ні, я буду вдома, бо і сапати, і бур'яни прополоти, щоб не писали, що город не доглянутий. Я кажу, бур'ян був і буде, і городи, і робота постійно, але для себе трішечки виділити часу і для душі на ті самі гриби поїхати. Вчора збирали ми добре, 3 відра. В основному марамухи. Перечистили, то я насмажила багато, велику миску і наварила каструлю на 5 літрів. Це зараз приїдемо, ще будемо їх перемивати, проварювати. І, можливо, пару баночок закрию на зиму, щоб була якась заготовочка. А сьогодні так виїхали на рибу, бо зараз приїдемо, то треба ще картоплю там виборочно прокропити, жучки молоді появилися. І що? Ну і потім знову ж та сама робота. Щось підляти, там в теплиці треба навести лад. Буду сьогодні формувати огірки. Там є вже такі маленькі зав'язочки, але все, все покажу. О, тут, бачите, теж є місцинка. Це так вирішила пройтися під берег. Трошечки десь щось зазняти, показати. Минулий раз ми приїжджали сюди, відпочивали. Просто. О, бачили лебедів. Я знімала, у мене є відео на каналі. Класно, класно тут. Жабки є. А, подивіться, як вони скачуть. Аба. І так далеко стрибає. Повилазили на берег тут. Отакий став. Гарно. Дуже осока заросла. Висока. Погано. Поганий огляд. Небо синє хмарками. Так що якось так. Це моя фраза, ця така, да, коронна, якось так. Друзі, що хотіла сказати. Будьте більш лояльні якісь цей. Я, ну, як то кажуть, мені не обідно будь-які коментарі, але там щось говорити, ну, як то кажуть, не то, що є. Я вам покажу якось дійсно, що занедбані городи, участки. Я знаю, це не так, як я би хотіла, не так, як би мама хотіла, щоб там все, як то кажуть, вилизано було. Но город насправді чистий. Там, де посаджено, в міру Не з, як то кажуть, якимось там фанатизмом все висипано, все це. Тому що я не кожен раз приїжджаю в село. А ото цілий місяць були дощі. Я як була 9 травня, садили ми малину, так і приїхала десь 10 червня. О, мама одна саменька, в неї ті самі курчатка, козочки, ну, кури, якась худоба ж є, розумієте, і город, і вона щось теж садила і заготовляла зелень, сушила в дегідраторі. То, ну, казати, що десь хтось щось там не зробив і не цей, ну, у нас доволі чистий город. Так що якось так. Що ж, буду закінчувати це відео. Таку вам трошечки природу показала. Будемо, можливо, і збиратися вже додому. Може, щось цікаве, якщо буде, то ще знімлю, ні, то ні, то буде таке невелике відео. Це вирішила пройтися, прогулятися з вами, щось показати. Трішки мене ото засмутила ситуація була з магазином АТБ. От там пишете і про інші магазини. Я знаю, і про інші магазини так само. Я ж кажу, на м'ясі теж дуже. Є в нас там один такий фермерський магазин, де люблять трошечки так обмахати ще й добре. Вони не ставлять ціну, щоб показало зразу на цей, а там самі собі, коротше, цей дивляться. І оце АТБ. Можливо, не в кожному, але в нашому. Я там, якщо подивилися уважно, вставила була фоточку, які були банани в ящику, яка ціна. Ну і потім по чеку, що мені пробили. Так. О, але правда, я, як то кажуть, добилася справедливості, мені повернули кошти, я купила по тій ціні, бо вони мені кажуть, що то ми ніби заберемо банани і повернемо кошти. Я кажу, ні. Я їх вибирала, я хочу ті банани, але по тій ціні, що мають бути. Так, ну все, друзі. Поки завершую. Якщо буде щось цікаве, то ще додам. Але на всякий случай не забувайте про вподобаєчку, підпишіться, поділіться моїм відео своїми друзями в соціальних мережах.